Поєднання імперата, вона тут висаджена у горщик, да, щоб вона не розросталась дуже сильно. А також волотиста гортензія Петіт Черрі. Паганів досить багато, вона теж в великому горщику, і тому суцвіття, бачите, невеличкі. Але взагалі це виглядає дуже гарно. І потім у нас ще Be Happy сорт, але в цьому році він досить зеленуватий. Мені здається, і витягнувся. Хоча пагони міцні. І мені здається, це за рахунок того, що тут натягнута така біла тканина, щоб на двері не попадало багато сонця. І вона трошки по-іншому виглядає, ніж в минулому році. Тож я, да, є плани пересадити її. Ну, думає хазяйка, ще, можливо, якийсь карликовий сорт замінить, а цю пересадить в ґрунт. Подивимось ще. Ну, це поєднання просто бомбезне. Треба і собі імперату посадити.